Зведенням теплоелектростанцій в Україні в рамках відповідного національного проекту займається державне підприємство «Гріненерго». Перша ластівка – ТЕС у селищі Іванків, що на Київщині. Нині триває робота з розміщення теплоелектростанцій у Луцьку, Ковелі, Любомелі та Рівному. Першим же населеним пунктом Західної України, де запрацює така станція, повинна стати Дубровиця.
Підприємство функціонуватиме тут на місці, будуть створені десятки робочих місць, будуть лишатись податки в місцевий бюджет, де буде розвинута місцева інфраструктура.
Будуватимуть Дубровицьку ТЕС коштом іноземного інвестора, ім'я якого, щоправда, поки не називають. Спочатку планують встановити два американські котли, що працюватимуть на відходах деревини та енергетичній вербі. Початкова потужність станції – дванадцять мегаватт із подальшим її збільшенням вдвічі.
дванадцять мегаватт, наприклад, потребує до ста сорока тисяч тонн біомаси на рік. Це потрібно близько дванадцяти тисяч гектарів землі, щоб забезпечити біомасою.
Нині в Дубровицькому районі вже підібрали чотири тисячі гектарів цілісного масиву, який готовий до вирощування енергокультур. Ще вісім тисяч гектарів малородючих ґрунтів для вирощування енергетичної верби підберуть у сусідніх районах.
Державна фірма «Гріненерго» хоче взяти в оренду землю по вирощуванню енергетичної верби, коли вони наберуть достатньо землі. Якщо порахують, що достатньо сьогодні альтернативного виду палива, це енергетичної верби, тоді, звичайно, вони будуть будувати цю ТЕЦ.
Окрім електроенергії, врожаї верби стануть альтернативним паливом для виробництва тепла. У Дубровицькому районі розглядають два варіанти його використання – будівництво тепломагістралей та зведення теплиць. Над схожим проектом триває робота і у Рівному. Втім, за словами Василя Берташа, створення теплоелектростанції тут у більш віддаленій перспективі.
В Рівному ми вже також з таким проектом, я кажу, живемо вже два роки. От, але по Рівному треба великі кошти.
За словами фахівців, теплоелектростанція, аналогічна Дубровицькій, за потужності від дванадцяти до двадцяти чотирьох мегаватт зуміла би освітити приблизно один мікрорайон обласного центру. Роман Свирида, Назар Мідріган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».